Це спецпроект сто три «Екстрена медична допомога». Водіїв швидкої більше не буде, адже в Україні запровадили нову професію – екстрений медичний технік. І окрім того, що кермувати автівкою, у них буде ще більше обов'язків, яких ми розкажемо у програмі.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів, яка регламентує типовий склад бригади екстреної медичної допомоги, передбачено, що з двадцять п'ятого року ми переходимо на новий стандарт, де в бригаді будуть не водії, а екстрені медичні техніки. І е, замість фельдшерів і медичних сестер будуть парамедики. У нас таких працівників є близько семи сотень. Тобто сімсот е, наших працівників повинні пройти, е, отримати нову робітничу професію екстрений медичний технік. Е, в них будуть розширені повноваження, в них будуть повноваження і водія, і е, помічника медичного працівника де-факто.
Хлопці, слухаємо ситуаційну задачу. Ви, працівники екстреної медичної бригади, виїжджаєте на виклик, отримуєте на смартфон повідомлення. Чоловік віком тридцять років, Д Т П, з'їхав з об'їзної дороги і лежить поруч. Викликає бригаду перехожий.
Приїжджаємо на місце Д Т П, оглядаємо місце Д Т П, чи в нас безпечно все.
Так. Безпечно.
Підходимо до потерпілого. Прошу пана, ви нас чуєте?
Так. Не відреагував на вашу появу.
Прошу пана, ви нас чуєте?
Не відреагував на дотик.
Саша фіксує голову, Володя перев'яжи рану турнікет. Перевіряємо дихання.
Бачите, поруч з ногою є відкритий перелом і поруч є калюжа більше, ніж п'ятдесят сантиметрів крові.
Відкритий перелом. Накладаємо турнікет в першу чергу і потім тампонуємо. Ми вже місяць відчилися, зараз у нас тиждень практичних занять. У нас були перші лекції, начитка була, а потім ми практичні на манекенах відпрацьовували різні сценарії. Ну, так як того разу у нас мотоцикліст був, були і серцеві е, ці проблеми, і діти маленькі, і роди приймали так само, <laughs> в різні ситуації. Тепер ми бачимо, як правильно поступово має йти крок за кроком е, наша робота. Що в першу чергу маємо робити.
Фельдшер вам говорить подати кисень через маску і швидкість подачі вісім літрів за хвилину.
Відкриваємо балон вісім літрів за хвилину.
Добре, кисень пішов.
Тягуємо ногу і фіксуємо.
Фіксуємо по черзі ногу.
На рахунок три.
Перекладаємо хворого на щит.
Повертаємо форму. Один, два, три.
Немає травм, не відреагував.
Немає крові.
Рука суха, чиста.
На рахунок три далі. Один, два, три. На рахунок три поправляємо. Один, два, три. Добре?
Добре.
Руки вверх.
Так, білий велику. Витягуємо. Червоний. Велику.
Ми їм зробили такі задачі, які, з якими вони можуть зустрічатися в, в повсякденній роботі. Це і робота з дорослими, це і робота з дітьми і їхніми батьками, це невідкладні ситуації щодо на виробництвах, в осередках, масових таких магазинах, наприклад, що вони можуть застосувати тоді, коли вони є одні, а не в бригаді. Це теж дуже важливо, тому що кожен пересічний громадянин мусить все ж таки бути освіченим хоча б в базових навичках підтримки життєдіяльності.
Пацієнт стабілізований, готовий для перевезення. Дзвонимо диспетчеру, повідомляємо номер борта, борт чотириста, пацієнт приблизно років тридцять, після Д Т П, відкрита перелом ноги, накладений турнікет одинадцять двадцять, готовий транспортування в лікарню.
Хлопці, як вам працювалося під керівництвом Юри?
Задоволені. Задоволені роботою.
Супер.
Гарно спрацювали?
Дуже подобалося.
Добре. Це в нас новий проект. Відповідно, він розпочався в цьому році. Ми пройшли акредитацію і маємо дозвіл Міністерства охорони здоров'я. Перша група у нас випуск було п'ятнадцять осіб, і зараз у нас навчається друга група. Працівники екстреної медичної допомоги, водії, які не мають взагалі медичної освіти, прийшли до нас на навчання. І ми вперше виконуємо таке державне замовлення, тому ми теж були цікаві, який ми результат отримуємо. Але в результаті, враховуючи те, що ми побачили, ми всі задоволені таким результатом. Ми чуємо відгуки наших колег, які працюють в екстреній допомозі, вони також задоволені таким результатом.
Сталася аварія, він не е, скерував правильно і в дерево врізався.
Так, добре, ми приїхали, дивимося, що у нас по безпеці.
Безпечно.
Мужчина, ви мене чуєте?
Не відповів. Не відповідає.
Хлопчина?
Не відповідає.
Не відповідає. Так, Міша, давай фіксуй голову. Так, перевіримо дихання. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пацієнт почав дихати.
Сатурація піднімається дев'яносто чотири.
Фельдшер вам каже підготувати для довенної ін'єкції, для
До,
До даної ін'єкції.
довенного вливання.
довенний доступ підготуйте мені, будь ласка.
Готую.
Розчин фізіології в систему.
У нас навчання йде, вона складалося навчання з першого вересня, ми провчилися рівно чотири тижні до двадцять восьмого числа. двадцять восьмого числа нас перевели на практику, виробничу практику додому, тобто ми працювали на бригадах. На бригадах е, відпрацьовували так же само кожні ті моменти. Були виклики деякі, що ми е, ну, попадалися виклики деякі, просто зі своїми фельдшерами ми відпрацьовували на, вже на місцях, вони нам показували, нас вчили. І от так. Набагато було вже легше, ніж було до того, просто ми вже були в, в курсі діла, як це правильно робити, щоб не нашкодити хворому і як максимум допомогти фельдшеру.
Станом на сьогоднішній день вже друга група на завершальному етапі отримання фаху екстрений медичний технік, і ми плануємо, що ми будемо близько шістдесяти чоловік що три місяці випускати як екстрених медичних техніків, і до кінця двадцять четвертого року ми плануємо перенавчити всіх наших водіїв. Відбувається навчання в коледжі післядипломної освіти, і також певний етап навчання відбувається на базі нашого навчально-тренувального відділу, і також наші водії проходять практику під час навчання на екстреного медичного техніка на робочому місці.
Навчанням на базі навчально-тренувального займаємося дуже давно, з часу створення і відкриття навчально-тренувального. Це є з дві тисячі десятого року. Тобто тим я, ми займаємося тринадцять років. Екстрені медичні техніки – це в нас тільки вперше, оскільки вперше, згідно законодавства, вони у нас і перша група закінчила. В нас вони на базі тривали два тижні, згідно програми, яку ми собі розробили, і фактично вони в нас удосконалили ті навики і відпрацьовували відшліфовані до автоматизму, які вони за... навчилися у медичному коледжі.
Ми можемо це робити на моніторі. Ми можемо збільшувати, зменшувати максимальну кількість. Ми сьогодні розбирали два таких пристрої, які є в нас на машинах швидкої допомоги. Це електрокардіограф. І ознайомили з основами роботи кардіографа наших медичних техніків, тобто де вони мають знаходитись, як його швиденько дістати і допомогти підключити медичному працівнику. І так само розібрали ази з, скажімо, таким багатофункціональним пристроєм. Його зазвичай називають дефібрилятор, але він також має купу функцій, таких як Е К Г-монітор, сам дефібрилятор, А З Д має функцію, тобто також ми розібрали, яким чином вони можуть його використовувати в своїй роботі, допомагати своїм медичним е- працівникам. Тобто вони ознайомлені і готові до роботи.
Сьогодні наші медичні техніки показували свій професіоналізм в роботі, про те, як вони засвоїли весь навчальний матеріал і пройшли його на ура. Отже, ми просто нагадали про кровоспинні засоби, про основні види травм, які трапляються у нас на швидкій. Кілька реанімаційних сценаріїв пройшли і справилися на відмінно.
Маркер Спартак, я що сталося? Ви хто? Прошу представитися. А ви вмієте робити реанімацію? А ви кажете, я ваш працівник екстреної.
Вам потрібна допомога? Потрібна?
Потрібно? Так, ви знаєте.
Потрібна допомога.
Так, прошу, прошу, міняйтеся.
Давайте я вас поміняю.
От, вам принесли, ви це маєте вже в кишені, ви вже навчені, все Супер. Супер. Я також можу чимось вам допомогти. Можна я стану на диханні? Я поки не це, я забезпечу прохідність. Ми працюємо на одній ноті. Чи я добре це роблю, правда? Я готова. Працюємо тридцять. Я готова. Ми працюємо тридцять два. Не пройшло. Добре. Два. Не пройшло. Гаразд. Я дивлюся. Ротова порожнина чисто, все чисто. Я бачу перешкоди, щоб не пройшло, працюємо ще раз. Добре. Ви не почуєте, може, уважно тепер. Пройти, бо дефібриля показує показник, що пройшло. Аналіз ритму всі від пацієнта.
Відійдіть, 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 відійдіть.
Увага!
Руки забрали від.
Паралельно ми будемо розпочинати навчання для фельдшерів і медичних сестер центру з метою отримання ними кваліфікації парамедика. Ми розуміємо, що в рамках держави в нас є величезна кількість, у нас є близько п'ятнадцяти тисяч фахівців, фельдшерів, медичних сестер в системі екстреної медичної допомоги, яких треба перенавчити на парамедиків.
Попри те, що водії завжди допомагали бригадам рятувати пацієнтів, зараз вони будуть ще більше залучені у роботу медиків. І, як вже сказали фахівці, додаткові руки ніколи зайвими не будуть. Це був спецпроект сто три «Екстрена медична допомога». Бережіть себе та своїх рідних, не хворійте та цінуйте те, що кожного дня для нас роблять наші медики.